Друзі, привіт! Сьогодні маю чудовий рецепт огірків на зиму. Це огірки по-корейськи. Великою перевагою даного рецепту є те, що сюди підходять великого розміру огірки. Завдяки маринаду огірки виходять хрусткими, кисло-солодкими, а також духмяними завдяки спеціям. Обов'язково спробуйте, це справді смачні огірочки на зиму. Отже, для початку підготуємо огірки. Для цього відрізаємо в них краї і нарізаємо ось так фігурним ножем. Можна нарізати звичайним ножем, тут, в принципі, для того, щоб було красиво. І також натираємо моркву на терці для корейської моркви. Далі на дно кожної банки кладемо суцвіття кропу, часник, духмяний перець та лавровий лист. Банки мають бути чистими та сухими. І далі кладемо у кожну банку натерту моркву, але частину моркви залишаємо, тому що зверху ми знову будемо викладати моркву. І далі кладемо підготовлені огірки. Намагаємося наповнювати банку щільно, тому складаємо огірочки ось так один біля одного. І зверху кладемо решта моркви. Далі зверху кожну банку додаємо пів чайної ложки приправи до корейської моркви, цукор, олію та оцет. Далі заливаємо це все кип'ятком до повної банки, прикриваємо кришкою не щільно, що не закручуємо, і відправляємо це все стерилізуватися на 10 хвилин з моменту закипання. Тоді банки виймаємо і герметично закручуємо та закутуємо рушником до повного вистигання. Цей рецепт класний тим, що порція розрахована на одну банку, тому зберігайте і користуйтесь, нехай смакує.